Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні я вас запрошую до творчої лабораторії. Ми будемо творити і витворяти. В минулому році ми виготовляли іграшки з поролонових губок. А сьогодні ми будемо малювати. І в поміч нам буде теж поролонова губка. А кого ми намалюємо? Відгадайте в загадці. В мене довгий хоботок. З квіт збираю я пилок. Ще яскраві крильця маю, безтурботно я літаю. Вірно, це метелик. Метелики – це краса землі. Вони одні з найкрасивіших комах, схожі на живі квіти, яскравість їх крил казкова. Якщо метелику прошепотіти на вушко своє бажання чи мрію, воно неодмінно збудеться. Ну що, а тепер спробуємо намалювати свого метелика. Малята, якщо вам сподобався метелик, я пропоную намалювати його вдома. А ще придумайте, що можна зробити з поролонових губок.